Робити.
Так так треба було давно.
А якщо б голова сільської ради був на місці, та ту макулатуру е, реалізував, брав, е, і, і освітлення би було, і все би було. А то треба робити з чимось, треба ся занимати.
Голова сільської ради не Рондьо, що макулатуру не буду брати.
І тим треба ся занимати, в тому числі і тим.
І в голови сільської, і в голови сільської ради є.
Микола Юрович, не можеш слово вказати, бо перебиваєш. Будь добрий, коли говорить один, та на...
Да.
ми файно слухали тебе.
Да, да, да. Да.
Що слухали тебе? Та ти вислухай, будь добрий мене. Я не хвалюся, я не претендую ні на які вти, мені вже годи. Але я, може, в перший раз у такому складі виступаю нинішнього дня, розумієш, після того всього, після моєї каденції. Але якщо ти говориш і, і нагло, і говориш, і неправду говориш, то мене задіває заживе. Ведь дамба будувалася при мені, та дамба, ведь сей клуб ся будував при мені, ведь газифікація ся при мені, ведь е, тот е, при мені, е, як його, на, ну, на Тяпіші, е, монастир при мені, і ще казав ось так, ти казав так, не треба нам того, Василь Дмитрович Тяпіша, нащо нам? У хороший, да, не треба нам монастир, то твої слова були вказані, і будь добрий, не перебивай. Я мушу то вказати правду. Тепер дивися, у тебе двадцять гектарів землі, на фермерське господарство перспектива. Я розумів, що ти у всіх гріхах будеш рака винувати, що рак тобі нав'язав ти двадцять гектарів, усе. Бо коли, знаєте, ішов голова один та лишив три конверти, услухайте. Ну, та каже голова молодому, таке, якби тобі, коли ти буде тяжко, та вшри конверт. Відкрив конверт, що написано? Вали все на старого. От ото іде ваління. Потім, як се то вже кончило брехні, каже, відкрий другий конверт. У другому конверті було обіцяй. От обіцяє, і по нинішній день обіцяє, що все буде, то буде, вірте, що обіцяє. І третій конверт, коли вже мов довіри ніякої, відкрий третій конверт. А на третьому конверті було пиши заяву і входи. От третій конверт відкривай і, і, і входи.
Мені давайте, давайте, Анна Степанівна, я мушу дати відповідь на репліку.
Ага.
Василь Дмитрович, так ви такий був здоровий, та й ви. Ви вказали, що я був проти монастиря.
Да, та я, та я такий би був здоровий.
Слухайте, що? Не, слухайте, що я ходив та возив Стрия, най буде Брушун, та й усі, та й Єфрема. От є тут.
Значить,
Є тут, є тут Іван Миколаївич, є тут Михайло Васильович.
до мене, до мене прийшов
Ай, бо слухайте.
То я був на
Степан Микунда, не є його.
Да.
Стьопа Микунда прийшов із Єфремом і каже, кажу, хлопці, що вам треба, то вам даю. Так що це требує, люди добрі від сільського голови? Та не много чого. Просто папір дати, печатку вдарити, підписати. У мене ся усі підприємці, які на нинішній день я сприяв, я давав, я чинив, я розумів, що давайте, люди, до нього ся коли не, за чим не звернеш, ото будемо вивчати, ото будемо робити, ото потім і так далі. Микола Юрович, Твоя песенка спета, і ти то повинен зрозуміти. І не хвататися, ти говориш, ти файно знаєш, навчився говорити.
Ви, ви вже казали тринадцять років.
Ну, то хорошо, що навчився.
Я ніч не кажу, я це не буду, я вам даю слово, що сільський голова Микола Юрійович Цьока, згідно закону про місцеве самоврядування, проведе чесні вибори. Най се балотує, ко хоче і кому люди повернуть. І я, знаєте, ще, я вже думав, я казав, чи я буду балотуватися, чи не буду. Най се люди балотують, най люди обирають, най указують довіру. Не указують довіру. А це, що ви хочете казати за монастир, я допомагав і фінансово, і що мог хоча б гріх ото казати. І то є підтвердження монаха.
То, то повірив.
Повірте мені, що верну, вертаємося, вертаємося, ви, казав Микола Іванович, треба відповісти, ви казали. Діло в тому, так вийшло, так вийшло, і ви то знаєте оба. Коли се ділили колхози, літній лагер, і ту сторону за літнім лагером, тут написано, мож віднесли до, бо землі за межами села були радгоспні. І радгосп поділив, коли радгосп це ділив, землі, де є тепер свалка, то віднесли до Дулова. Оте землі розпайовані на даний час, но, на щастя, не доведені до кондиції, не зареєстровані. От тут є оригінал мусорної свалки, яка узаконена Дуловом, а оказалося після того, коли розмежування земель Тереблі і Дулова ходили і ми настаювали, що аби повернути старі межі, так і були давно, так і ми давно ходили, е, оказується, що практично сімдесят процентів свалка на, е, знаходиться на Теребельській території. Ми розуміємо, що е, ми се радили з депутатами, ми говорили, там дійсно серйозна проблема. Но ще раз повторю, давайте зупинимо вивозити мусор. Раз зупинимо, далі будемо вбирати. Но не чекаємо, тепер буде е, розпорядження з прошлого тижня, буде місячник благоустрою. Ну не чекаємо, не мусор ми всіх, аби лікарі, вчителі ходили вбирати. Якщо ви, кось мені казав із біржі, були чотири чоловіка по чотири дні. Ми там десь є написано в мене, було. Ти, ми на біржовику витратили тисячу шістдесят гривень на зарплату. Це рахується, що е, сорок сім процентів, тридцять сім і чотири, Галина Іванівна, да, виходиться на відрахування. Но е, це, що люди робили з біржі, правдами, е, просьбу і коло озер, ви знаєте, що було коло озер, більшість, дякуючи всім людям, в першу чергу тим, що купили ящики, що вивозиться за межі населеного пункту, Не виноситься мусор.
Микола Юрійович, будь добрий, конкретно, конкретно давай, бо є питань много у людей.
Зупинім, зупинім мусор, добре, тепер тут є літній лагер офіційно зареєстрований на той самій території.
Є людей много питань.
Вона перейшла нам. Що ми можемо зробити? Перше, зупинити виносити мусор. Друге, по всім даним, е- розумієте, що якщо там узаконити мусорка, мусорка обмеження має п'ятсот метрів. І для того ми не можемо дозволити, бо там обмеження таке було. Ми мусимо відвести як промислову зону, і якщо рано чи пізно будуть люди, які будуть хотіти купити, щось побудувати, е, буде се виділяти земельна ділянка, якщо то чоловік буде, ліквідує то сміттєзвалище.
Микола Юрійович, я хочу таке казати.
Добре.
От будували і все у Солотвинській школі. Скільки там було тракторів великих тих мусорів? Та чому? Я між іншим приходив та казав, хлопці, та викопати у трьох, у чотирьох містах у кінці вулиць сел яму, та я думаю, що в тих годні ви освоїте сто мільйонів на ту школу, та могли викопати три-чотири ями, а вказати людям там написати табличка для вивозу мусора. Кого, кого не повіз туди? А ко, ко повіз не туди, де треба, наказати, дати йому сто гривень, не най буде вуйко, стрий, брат, кого не хоче, но треба цим ділом займатися. Я тобі, між прочим, казав, і не, і не тобі лише, а многим. І, і сякі питання, от ми му пустили, а хоч то те, що тепер возять шутер, та казати йому, іди та викопни там яму, чоловіче.
Я ся верну до шутера, добре, дякую.
Дякую.
Микола Іванович, Микола Іванович, ну, я вам казав, в житті я ніколи ні з ким не збрехав. І це, е, я думаю, що це, я ся горжу тим. Тут є Михайло Васильович, лікар, і він знає, ви знаєте, що категорично заборонено копати будь-які ями, категорично заборонено спалювати пластмасу. Ніякі ями на території сільської ради не будуть це копати, бо не можуть. Якщо голова сільської ради в даний час викопле яму, його так накажуть, що його не буде тут і близько. От Михайло Васильович, я йому просто хочу надати. Розумієте, що сто процентів копати ями ніколи не будуть. Ми маємо вивозити мусор за межі населеного пункту. В даний час виділена земельна ділянка для сортовки і переробки в Тячеві через інвестиції європейські, там будуть звозитися всій мусор, звозитися з усіх сел. І ще раз повторю, у нас другого виходу не є. В першу чергу закупити ящики. Якщо тут немає ящик, у Анни Михайлівни є мішки целофанові. Ну я е, хочу казати, я не хочу називати фамілію, тут такий файний хлопчик стоїть.
Вотці, вотці вов'юз мусорний ящик до дороги до ріки. Прийшла опергрупа, сітку вкрали, понаходили документи, понаходили авто, склали протоколи, забрали таку пачку документів. Е, ну, видимо, вони з ними ще се будуть зустрічати. Но тому хлопцеві не було взяти, та взяти два міхи сільської ради за двадцять гривень, то ви були за тридцять забрали всі, хто йде з міхом. Люди самодостатні. Яму копати ніхто не буде. Мусор буде ся вивозити, не є ящика, купіть тимчасово міх два-три, зберім і люди заберуть. За двадцять, за тридцять гривень заберуть. Слухай, Анна Степанівна.
Слухайте, ми повинні дбати, я кажу, про зростаюче покоління, а тепер заміна, і від того, якби ми не були, залежить від нас усіх. Я, у мене таке питання, куди дітися молоді? Ну, от ми везли там, їхали у, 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 на, на поїздах, і слухайте, діти у час по півночі пішком ідуть хутором все, із Буштина, із Сокирниці на танцях. Я знаю, що раніше були, не, не перебивайте мене, раніше були і вечори, і концерти десь, може бути, на восьме березня десь пошанувати жінок, якщо підстуєте, то може і таке було.
Я, я зрозумів.
Запросити якихось артистів. Я знаю, що хор у нас прекрасно діяв, були ансамблі, ото було цікаво. Ну тепер де? Ну що вони будуть знати? Що вони будуть знати? Там хто їх видить, що вони роблять у Буштині, хто їх видить, що вони роблять у Сокирниці, слухайте, наймають таксі, є всякі аварії і так далі. Там може і наркотики, там... Ну, над цим треба думати, не треба думати про себе.
Да. Ви,
Комашня, свадьба, треба думати про підростаюче покоління.
ви, ви, і комашню треба свадьбу. Добре, дякую.
Все.
Я се верну до шутру. Перше казали за шутер. Добре, Анна Степанівна, я відповім, но вернуся до шутру, бо мене впустили. Повірте мені, що сільський голова е, може заборонити брати шутер. Прийти вказати Федорикові, Цивайдові, бо твоя нога тут не була, бо ми тебе сфотографуємо, пере... Айбо, слухайте, Микола Іванович, я кажу, я скончу. Я йому можу заборонити. Ну, айбо людям треба строїтися. Сільський голова не має і не буде ні в кого гроші брати, ні в кого брав. Мені задали, нікого машину шутру не в'ють. Давайте, є ініціативна група, давайте е, поставимо люди стояти, указати, слухай, Слава, це слухай, Іване, п'ятдесят рублів на общак треба дати. Но голова сільської ради гроші не буде просити, ні рубль, ні п'ятку. А буде, а буде то.
Добре, добре, ми ся займемо.
Добре, я Анні Степанівні відповім.
Як ми ся самі займемо тим питанням.
Да.
Коли ви так кажете, ініціативна група, то ми ся займемо тим питанням.
Ні, так воно мусить, мусить це робити, сто процентів.
Добре. Добре.
І будуть збирати гроші, нащо будуть збирати гроші, я ті гроші найду ще раз тільки дам якусь другий. Я, ну.
Добре, у нас, у нас ще питання таке. Що ви зробили для того, аби у Тереблі були якісь робочі міста? Якісь робочі міста вже людям, які не будуть на заробітки ходити, ще щось. Що ви зробили для того?
Добре, дякую. Дякую.
Ну добре. Відповідати вам Анні Степанівні. Анна, Анна Степанівна, е, я все розумію. Я вам хочу сказати. Добре, добре. Я вам ну, сідай. Я, або слухайте, не перебивайте. Анна Степанівна, ви знаєте, що робилися, робилися танці. Ми прийдемо тут, де діжокей був, збирають, сидить Олена Юрівна, Мар'яна, колись була, сидить два-три часи, сидять, до одинадцяти часу, дві, п'ять-десять дівочок потанцює, коли беруть по рубльові, по два рублі брали мусай і за тепло заплатити, вони се зберуть пойду геть. Діло друге. Ви знаєте, є закон, є закон, що до вісімнадцяти років то є діти. І до вісімнадцяти років навіть тот організатор того підприємства не мають відвідувати до вісімнадцяти років, це є молодь, е, такі заклади. Розумієте? Друге, друге я вам відповів, я вам хочу казати дуже много. Усіх, усіх давить жаба, та не всіх подекого. Розумієте, ми виділи в то, ми виділи в то, не виділи ми, а тями туй видіємо кума Янашку, ми чули, що як робили колхоз. Забирали все, люди розчинювали, розкуркулювали, сажали газду, чинимо колхоз. Но саме страшне, що коли вчинили колхоз, та треба було не кивати, не розчинювати, не унічтожати, а треба було колхоз лишити. Тепер ми казали, що обратно унічтожимо все будемо. Розумієте, що говорити, я хочу е, забіжу том казати обратно, кусь приказую. Я просто так, такий приклад. Повірте мені, та робота, що роблять ці підприємці, Славка та й Іляна, роблять. Я вам один приклад скажу. Всі свадьби, всі свадьби, но були свадьба перед виборами. З двадцять п'ятого на двадцять шосте Славка не через три дні вродила, но вона не змогла, бо за то треба відповідати. Е, ну, може бути, десь при свадьбі ляже, ляже на півгодини там у, у банкетці так званої, і або доки на нього не гойкнуть прийти, вона беременна, мала родити вже, а вона не сіла хіба на столиць на п'ять минут. За то, бо там був міліціонер, були на вибори і там сиділи. І повірте мені, що тот труд, що вкладається, і комашні треба, і крещення треба, і день народження треба. Я, друге, хочу вернутися до вашої відповіді. Добре, добре, то все сто процентів, задом ніхто не чинить. Я вас хочу, я хочу звернутися до молоді, ви не знаєте, бо просто старі не знають. У практично у всіх селах були сільські клуби є, на яких се виділяють кошти. Сільські клуби, є завклуби, є художні керівники. У котрому сільському клубі проводяться танці. В Руському полі, Бущині, Унігові, Дулові, Лібарю.
Розумієте, що тепер є диско-клуб, молодь не йде. Я не хочу, е, якщо просто не злукавить е, Василь Миколайович, дійсно ви тямите, і тут є Мар'яна, як це проводили, Мар'яна Покотило, як це організували. Ну діти не йдуть. Чоловік уклав сімдесят тисяч доларів у Ніглі Шваля. Робив танці, діжокеї з Ужгорода запрошує, відповідна апаратура, молодь го лишила, побігли туди. Розумієте що? Я ще раз повторюю, кажіть мені, у котрому сіль...
Чекайте, будьте добрі. А лишили, знаєте чого?
У... Слухайте, що чекай.
Побили їх там.
Ну, у,
Там були буйки, за авто там і лишили.
у котрому...
Та люди йдуть там, де, де нормально пойде, де не достане.
Да. У котрому... Слухайте, або да.
За авто прийде сюди, а за авто, а, або бо у, у селові хоч він не боїться, у селові годин достати, як і нині, завтра хоч на танці, но не в чужих.
А то й не було буйка. А то й не було буйка. Ні. Слухайте що, у котрому, у котрому, Руслане, Руслане, у котрому сільському клубі, котрий голова сільської ради з директором клуба діючого клубу «Море» є, готових із паровим і всім, у котрому сільському клубі роблять танці в районі.
Знаю Красну і знаю там, де моя бабка з Березова Березові.
Ну, при чому тут?
Аж хочете, та пойдіть зо мною.
При чому тут Березово? Я кажу, я кажу на Теребівській долині.
А я вам кажу, ви кажете, в якому? На Теребільській.
У Красну, у Красну, у Красну я зазвідую, я кажу на Теребівській долині.
Тереблі лише Теребля.
Ульхуці, Округла, Тячово, ну ці, ну, котрі села, Ульхуцькі лази, Угля, десь проводять танці.
То то, то Тереблі?
Та не проводяться ніде, проводяться танці в диск-клубах. Тепер, отака тепер ситуація. Ні в одному клубі не проводяться танці, наскільки я знаю.
Так це теж не
Ну це не клуб, це торгово-розважальний комплекс. І повірте мені, тут ся вложило много труда.
Добре. Чекайте, добре.
І казала, чекай, чекай, я дав, Анна Степанівна казала, першого вересня звертаються діти, коли директор школи один, другий, колися відмовило учням новорічної, випускної, безплатно, першого вересня, усі учні колися звертають, усе село ще ся вертає, школі, тут є Дмитро Дмитрович, Марина Іванівна, усі любі, колися восьме березня би не було оговіння, теж би організувала школа і було би ся, проводило би ся все, що би вони назначили.
Ви не дали питання на моє. Ви вже дали відповідь.
І ще музика би їм ся надала, в принципі, я би там, бо тепер може через касети скромна така, да.
То все проходить безплатно?
То все приходить безплатно. То все приходить і на перше вересня, і на Новий рік.
Безплатно.
Тут є учні, тут...
А як ви не будете, а як ви не будете головою сільської ради, то десь авто буде проводити, навіть якісь збори. Де?
Щося, щося, щося буде, щося буде проводити тут.
У старому клубі?
Тося, щося буде проводити тут. Но плювати в душу люди, людям, які, які много труда вложили, но не треба. Ти знаєш, першого, першого вересня, я не хочу біжати, я не хочу назвати фамілії, но, но вибачте, Микола Іванович.
Я?
Ні, ні, ні.
Дайте, будьте добрі, відповідь на то питання, що я вам задав перше.
Я послухай. Слухай, що, я ти хочу казати, першого вересня ти той був. Ти знаєш, ко що той біду робив. Вибачте, ну нащо то робити? Зайшов в міський туалет, узяв е, два унітази, забив туди глибоко, забив у другий унітаз, пішов косицями помив. Ну як ото таке ото відношення? І ми знаємо, кого то розумієш, я не хочу фамілію називати, нащо то робити?
А всі, всі відносини, нащо робити безпреділ?
Вони були повирізали. Я купив вам нові.
І ще раз повторю, ні,
А кому треба?
не діло в нових Руслани, ні, ні друге, но підприємцю не зміг.
Я не був. Я не був на
Підприємець або мав совість, або не мав совісті, та написав би, та дали б йому два годи за те, що порушує дисципліну під час е, вечора на перше вересня.
Питання давайте мені вопрос на питання
Ну то підприємець не зробив.
Скільки робочих місць за дванадцять років ви зробили в селі Тереблі, що ви для того зробили?
Дякую, дякую, відповідаю. Но ви путаєте мене з підприємцем. Може я...
Ні.
Слухай, не, не перебивайте.
Голова сільської ради має залучати якісь підприємства, сюди навіть завод, молокозильному цеху, молокопереробному. Ви не можете пойти до того зробити, то ви маєте робити.
Голова, чи слухайте що?
Не хтось із нас.
Голова сільської ради, голова сільської ради не має мішатися розвивати бізнесові. А що?
Ви мені угрожали вже.
Слухайте, що ні, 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 чекай. Слухай, що голова сільської ради відкрив Майама Біч зону відпочинку.
Ви, ви мені угрожали та казали, коли там, то там літом не будеш робити, повір мені.
Я дав...
Як було ваші слова?
Ні, ні, слухай, що, я, слухай, що, я, я відповім, я відповім, я, слухай, що, я відповідаю.
Ваші слова! Ваші слова! Слова ваші були. Ні, то кажіть мені, було так?
Я казав, я казав і тепер кажу, що відповідати, робити буде згідно закону про торгівлю і курортно-рекреаційну зону.
Було так? От. А мені ж вказали не так.
Так я кажу, ні, я тепер кажу так, ти просто неправильно зрозумів.
Тепер, а тут як? Я неправильно.
Сто процентів буде, буде, все буде.
Я дурний.
Як працевлаштуватися, наприклад, у навчально-дошкільний заклад у даний час, якщо це буде відкривати?
Ні, ні, ні. Прошу.
Як може працевлаштуватися? Ну, дайте відповідь.
Стати на роботу в садик, який се відкриє.
Я, наприклад, хочу стати на роботу. Чого зверталася неодноразово до Дмитра Дмитровича, не було ні разу.
Добре, добре, я зараз, я зараз відповім.
Ми указу Михайла Васильовича не було указу, до тебе не було указу, а тепер як?
Е, сільський голова, сільський голова, сільський голова сприяє, сприяє розвитку бізнесу.
Мені теж на пенсію треба йти якось шукати роботу.
Я, сільський голова, за уха, добре, я відповім, за уха не може нікого е, тягнути як підприємця сюди. Що ви, слухайте, що, добре, я відповідаю. <coughs> Сільський голова не назначає кадри ні в лікарню, ні в садик, ні в школу.
Лише сільської.
І повірте мені, ні моя донька, ні моя сестра не буде назначати ні в школу. Я, чесне слово, тут є Михайло Васильович, хоч, хоча б, да, хоча б не за дві тисячі, я думаю, що наші керівники беруть, беруть задар, аж треба підтвердити.
За три тисячі доларів можеш стати в школу. Я знаю.
А я, а я не, а я, Іван, минутку, ще раз повторю, Руслане, слухайте, що, яся, яся не мішаю, дайте відповісти.
Не треба, ну що треба розказувати? Я то знаю, у мене жона устроювала три роки.
Я не назначаю нікого. Директори школи і головний лікар приймає, приймає на роботу. Що перше, що казали?
Тихо будьте. Що казав Микола Іванович, я йому не відповів за школу. За школу. Тут є Михайло Васильович, або послухайте, будьте добрі. За що не побудувалася школа? Згідно строїтельних норм і правил, я дійсно, тут є Михайло Васильович, Дмитро Дмитрович, я ставав у таку позу, я воював з ними, я казав, школу тут будемо. Коли підняли на обласному рівні, і мені вказали, що для того, аби, аби зробити школу на триста місць, має бути мінімум три гектари площі території. І не можеш на одному гектарові, тут є гектар п'ятнадцять сотиків, не можеш школу побудувати. Тепер норми і правила ніхто їй не дозволить, ніхто не підпише будівництво. Норми і правила, строїтельні норми і правила забороняють. Треба три гектари землі.
А в новій школі є три гектари землі?
Микола Юрович.
Да, да, три гектари землі.
Чекай, чекай, Микола Юрович, минуточку.
Є.
Микола Юрович, совхоз «Більшовик» у свій час заплатив триста сімдесят вісім тисяч руських рублів за проектну кошторисну документацію.
Да.
Треба було робити не гуд тепер, а п'ятнадцять років назад, туди, коли була проектна документація, коли, коли там мав бути басейн у школі і так далі, ми знаємо.
Да. А за що це не робило? Микола Іванович, за що це не робило п'ятнадцять років? Ну це я не можу відповісти.
Ну, тринадцять чи дванадцять.
Давайте дванадцять, десять.
Ну, тринадцять.
Та треба було робити, правильно кажу.
За то, за то, за то, що не були виділені кошти, не робилося в районі взагалі, не строїлася школа, а в Тереблі побудувалася нормальна современна школа із нормальною територією, із садиком, да. І вчора був, я не хочу казати, бо завтра мене обвинять, що я буду. А то Анна, Степа, Анна Юрівна написала, кажете, через три місяці, через три місяці зберемо, кажете, через два місяці зберемо. А е, розумієте, що у, є відповідні норми і правила. О, що я хочу казати вчора, був той начальник управління освіти. Я йому задавав питання, Марина Іванівна задавала питання, що крім присілку діти ся добирають три, а може і чотири кілометри. Він казав, що якщо будуть виділені кошти, якщо будуть виділені кошти для е, транспорту е, шкільного автобуса, тепер у даний час у АТО забрали п'ятнадцять автобусів, від них забрали. Якщо будуть кошти виділені для шкільного автобуса, значить він постарається один автобус дати новий. Я підкреслював много, і Дмитро Дмитрович знає, і Марина Іванівна, що нашому автобусові п'ятнадцять років. Вони казали, що пообіцяв, мав казати, а далі будуть казати, ти казав, що автобус, але є тут Міха зручний.
Слухай, як ти дивишся на то, щоб Ниву, Ниву твою Ниву, бо було до тебе було будь-кулько, аби передати в АТО. Я знаю, що хлопці кажуть, що вона несправна. Я беру таке за себе зобов'язання, що зберемо гроші у ініціативної групи, у підприємців і так далі, і відремонтуємо, і вправимо в АТО. Як ти на то дивишся?
Дуже дякую, дякую, добре.
І це...
Дякую. Ну як вам казати, е, в принципі, Ви дуже, ви дуже, ви дуже файно говорите.
Правду.
Дійсно, Нива, Ниві є дев'ять років, дійсно Нива, е, ну, при всьому е, тому відношенні ми з Цьопом каже рано підкачуємо колеса, бо колеса коштують тисячу двісті, тисячу двісті рублів.
Ну, поміняємо.
Одно колесо. Ні, ну слухайте, добре поміняєш, добре поміняємо. Нив є дуже... Була така програма, що район дійсно виділяли для більшості сел, для більшості сел службові машини. На жаль, це на щастя, у мене службової машини не є. Бо не є в мене. Добре, Вася, послухайте, що.
Дайте ви, пак послухайте, він теж хоче звідти.
Я, я, я над тим подумаю, но машина служебна, і то не моя справа. А друге, якщо, Дмитро Дмитрович,
Пропозиції Василя Дмитровича не
Василь Дмитрович, дайте нову Ниву, да. Дайте ви.
Бо я не, бо я не держав, бо я за державу кажу.
Ні, ну, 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 ви її не, ви, або ви її не за пенсію купили.
Я за державу кажу. Все одно, друге, ще одне запитання.
Ну,
Тут люди, може, дев'яносто п'ять процентів не знають. За що на тебе такого, я за кожне слово даю відповідаю, відповідаю. І можуся під кожним словом підписати. Коли ти такий чистий, чесний, пухнастий, чому на тебе відкрила кримінальну справу прокуратура і ти ходиш уже два роки по судах?
ну то ви відповіжте, за що не відкрила.
Я видки знаю, ти відповість людям.
Ну, що?
Ну скажи, що, кажи, чому ти ходиш уже два роки по судах?
Я, я, я не, я не, я не, я не, я по судах ходив, тепер не ходжу, я по судах ходив чотири роки тому назад.
Кажи, хай люди не знають.
А, а на мене хотіли фабрикувати, аби я виден, мене би тут не було. Ви знаєте, що державного службовця, коли є любе порушення, відстороняють нараз від обов'язку. І повірте мені, я не виден, що я мав проблеми з партією регіону. І повірте мені, ми, може, може ви кажете сто процентів, ви знаєте, що зі мною партія регіону робила. І мені указали, може бути, казали тепер ще за вуличне освітлення. Мені казали, що е, запишися в партію регіону, ми тобі зробимо дальнє вуличне освітлення. Но я знав, що я вступлю в партію регіону, вони будуть казати, роби враже, як я кажу. Розумієш, що до кого вступив, кого вступив у партію регіону?
А ви думали, дивіться, та думали сте за себе, а не за людей.
Я в день був голова в опозиції. І кого вступив у партію регіону, вони казали, ні, вони казали, що ти не маєш думати, ти не маєш думати, ти не маєш виконувати, бо ти член партії регіону.
І ви, дивіться, і думали сте за себе. Ну.
І то люди знають.
Я вкажу, а я вкажу,
А вуличне освітлення вони так, да.
А ну то людям, люди побули зацінили.
завто відкрита, завто відкрита кримінальна справа, що значна частина землі виділилася і в